LinkedIn має на сьогодні певні обмеження. Ці обмеження складають близько п'ятисот інвайтів, запитів в контакти вихідних на місяць з одного LinkedIn профайлу, і то, в принципі, з прогрітого, тобто який вже існує якийсь час, там хоча б півроку, рік, працює хоча б там три-чотири тижні активно, можна підняти його до п'ятисот інвайтів на місяць або двадцять-двадцять п'ять інвайтів на день. Це перше. Тому
Ну, до речі, так, Саш, я тебе трошки переб'ю. Зараз от LinkedIn якраз активно, він щорічно котить якісь глобальні оновлення, і зараз він це робить активно дуже, і от десь останні тижні два ми почали помічати, що якраз він починає різати кількість connection request ів, особливо для непреміумних профайлів.
та навіть в преміумних, насправді, якщо зупинитися вже на кількості, ми тестували, що минулого року ми спокійно там з Sales Navigator робили п'ятдесят-шістдесят інвайтів на день, і це було нормально. То зараз я купував там два чи три навігатори потестувати, і ми змогли максимум на моєму профайлі, який вже існує, блін, там понад десять років, зробити сорок інвайтів на день, щоб нас не впертися в тижневий ліміт. А в інших профайлах взагалі по тридцять п'ять. І от тридцять п'ять, і ми вже в суботу впиралися в тижневий ліміт, нам казали, що навігатор не навігатор, але стоп, все, досить. Тому LinkedIn, да, жорсткіше к цьому починає відноситися. Знову ж таки, там перша причина те, що вони офіційно кажуть, що взагалі треба додавати тільки тих контакти, кого знаєш особисто. Неофіційно ми бачимо, що вони потроху роблять якісь інтеграції штучного інтелекту всередину, на якісь дуже-дуже базові, криві, але все ж таки автоматизації всередині LinkedIn. І тому намагаються боротися з конкурентами, які працюють не з їх інструментами. От і все.
Мені, до речі, дуже подобається, як LinkedIn сам собі робить протиріччя.